Бачиш, то то доля, доля.
Я, я, я все щось попри Іру маю.
Іра, то доля.
Я все ж до чогось дороблюся попри неї.
Крім того, що собі всякого настарує.
Що це на старої?
Ти настарала.
Настарає.
Тобто надбала ти.
Настарає.
Ну, що, а що ти сказав?
Та то є в нас.
Всякої фігні купа.
Попри неї.
Іра, може, ти ще мене на якусь роботу?
Як ви думаєте, в таку погоду побачити гу- напівголих дівчат?
О, ото про що ми говорили.
Та ви правильно.
Але що, бачу, воно мені хреново.
То ми перебрані, а вона з камерою.
Ми б тут таких могли гроші загрібати лопатою. Стала я платити скрипкою теж плачу.
Лиш чого варто, що на півголі, як були, на півголі дівчата. Таку.